У мене є батьківщина, край, де цвіте калина, ріднішої на світі не знайти, а вже ж ти будеш її берегти, її ти будеш завжди пам'ятати, народні пісні солов'їні співати. А відгадай, що ж це за край, де є великий квітучий гай? Тарас Шевченко – душа народу, а також творець українського роду. Рідну батьківщину боронив, адже він її палко любив. Скарб України – Шевченкове слово. Етнічно є у нас такий поет, і це чудово. Відомий художник на весь світ через багато-багато літ. Єднайтесь, люди, він спонукав, народ до миру закликав. Кобзар для України багато зробив, оскільки безмежний світ творчості людям відкрив. Прадіди ще говорили, а письменники творили. Ти правильно долю собі обери, рідну землю від зла захисти. І коли настане тяжкий час, отак героїчно будеш захищати нас. Бо ти українець, пам'ятай, рідну землю оберігай.